Як в Україні вчинити злочин і уникнути кримінальної відповідальності? Це все можливо, якщо ти депутат від «Слуг народу». Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє», і в цьому відео я буду говорити про прецедент Олександра Трухіна, депутата Верховної Ради від «Слуг народу», тепер вже колишнього депутата. Але цей прецедент, він матиме досить важкі наслідки насправді, і зараз я поясню чому. Власне, влітку 2021 року Олександр Трухін, знаходячись в автомобілі, потрапив в ДТП. В цьому ДТП було пошкоджено ще дві машини, зазнали певних травм, але, на щастя, не обійшлося без жертв, всі залишилися живими, там в тому числі і діти в інших машинах їхали і так далі. Матеріали справи поліція оформила в такий спосіб, що нібито за кермом там знаходився не Трухін, а хтось інший. Хоча насправді дехто там з очевидців стверджував, що за кермом в свій час був саме Трухін. Через деякий час після цього ДТП журналісти оприлюднили відео з нагрудної камери поліцейського. І на цьому відео Трухін пропонує поліцейському: «А давай я сейчас в лес уйду, а потом тебя найду и отблагодарю». Пропонує йому 150 тисяч гривень, там ще щось. Отака приблизно ситуація. Тобто він пропонує хабар для того, щоб цю справу зам'яти. До речі, тоді, коли це ДТП відбулося, коли інформація почала просочуватися, розпочалася дуже потужна інформаційна зачистка різних сайтів. Тобто цю інформацію спочатку почали поширювати, а потім величезна кількість сайтів цю інформацію почала просто видаляти. Тобто з власниками сайтів була проведена робота певна, кому заплатили, з ким просто домовились, кого, напевно, налякали, там, чи ще щось, чи ще щось. І от зараз, попри наявність такого відео, попри пропонування хабаря для того, щоб затерти справу, а значить, хабар, якщо пропонував, значить, для того, щоб приховати якісь певні деталі, він уникає кримінальної відповідальності, він заплатить штраф 68 тисяч гривень, максимальний передбачений там за одним із обвинувачень в його бік. І він зобов'язується перерахувати 6 мільйонів гривень на United 24 на армію дронів. І здавалося б, що нібито це добре, бо якби відповідальність поніс, прокурора це влаштувало. Проте це насправді дуже-дуже поганий механізм, з допомогою якого люди, які, ну скажімо так, володіють певними грошима, вони зможуть уникати кримінальної відповідальності в різних ситуаціях. У нас насправді, ви знаєте, у нас така тотальна кримінальна безвідповідальність для тих, хто має владу і гроші. Ну от згадайте оці всі гучні справи. Гучні справи, де якийсь мажор когось збиває там на зупинці, не на зупинці, там Вбивство Кирила Тлявова, маленького хлопчика, колишніми поліцейськими і не колишніми, і вони всі, ну, ніхто нікого не притягує до відповідальності. Але мова не про те. Знаєте, я хочу вас для розуміння цієї ситуації трошки-трошки глибше направити. Що таке злочин? От є кримінальний кодекс, в кримінальному кодексі є означення злочину. Це суспільно небезпечне, протиправне, винне, каране діяння, яке передбачене Кримінальним кодексом України. Суспільно небезпечне, винне, протиправне, тобто несе якусь суспільну небезпеку, є вина того, хто робить якісь дії або не робить, але зобов'язаний був би їх зробити. Там протиправне, порушує щось, каране, передбачене Кримінальним кодексом. Тобто є певна логіка в формуванні, власне, того, в означенні того, що певні дії є злочином, і в тому, щоб за ці дії відбувалося саме покарання. В теперішньому випадку ми побачили ситуацію, коли людина, яка володіє владними зв'язками, яка володіє фінансовими можливостями, вона може уникнути кримінальної відповідальності за вчинення злочину. І це дуже насправді небезпечна річ, тому що, ну, от, до прикладу, візьміть нещодавні скандали там з приводу закупівель в Міноборони. Насправді ж, попри те, що хтось там пішов з посад, потім там Резніков залишився міністр оборони, когось взяв до себе назад, але вже в статусі радників, <laughs> перед тим там ще й проти якогось із радників відкривали кримінальну справу. Але до чого я веду? До того, що чиновник на певній посаді може вчиняти десятки, а то й сотні злочинів. Журналістам для того, щоб викрити інформацію по якомусь одному злочину, ну, потрібно щось феноменальне. Якийсь витік інформації, стати випадковим свідком, щоб хтось безпосередньо прийшов, передав інформацію, а потім, щоб ця інформація ще спрацювала, щоб на стадії розслідування все не погасила правопохоронна система там і так далі. Тобто це величезна кількість роботи. Але це по одному злочину. А злочинів аналогічних чи ще страшніших там від якогось можуть бути насправді десятки і сотні. І отут чиновник може для того, щоб уникнути відповідальність по тому епізоду, який проти нього є доведеним, пожертвувати кошти, віддати незначний відсоток того, що він незаконно чи напівзаконно заробив. Це в лапках я кажу заробив, це так, як оця Оксана Датій, виконуючи обов'язки керівника податкової Києва, писала «заробити $1 мільйон». Ну, у них така психологія. Вони вважають, що це їхній заробіток. Ви розумієте, яка небезпека?
Тобто просто взяти і відкупитися. Цікаво, як це з точки зору Кримінально-процесуального кодексу, до речі, пояснюється. Але ця небезпека дуже велика. А якщо ми говоримо там про олігархів, у яких грошей взагалі дуже багато, то, знаєте, людина могла красти декілька мільярдів доларів на рік, а потім там 20 мільйонів доларів, 40 мільйонів доларів під час війни пожертвувати на армію, щось для армії на ті гроші закупити, і вона стає великим меценатом. Просто більшим нема куди. Аналогічно, в нас же ж найбільшими меценатами в Україні були завжди Ахметов і Пінчук. Такі благодійники, що просто нема куди. І от уявіть собі, що реально виникає якась ситуація, і по якомусь із випадків проти них, чи проти їхніх людей, чи ще проти когось з'являється інформація про вчинення злочину. Нема проблем, пожертвував 10 мільйонів гривень на армію дронів. Класно? Класно. І кримінальної відповідальності немає. От таке ще одне чергове вікно Овертона в нас, мабуть, найближчим часом буде відкриватися. Ну, принаймні для своїх, а Трухін для Дніпропетровської бізнес-групи є точно своїм. Для «Слуг народу» він точно є своїм, попри те, що його виключили. Отак і живемо. Насправді, ми ж реально за 30 років нікого не покарали. І це є величезна-величезна проблема. Прошу вас про зворотній зв'язок, прошу вподобувати, коментувати, поширювати дане відео. Насправді ця інформація дійсно є важливою. Дякую вам всім за увагу і до наступних зустрічей.